Знову, знову замикає круг. Стали всі дорослими вже навкруг. Радо вас вітає учнівський квартал. Тут співають і танцюють, тут є власні квитки, тут схвильовані діти і серйозні батьки. Вас вітає і запрошує до себе учнівський квартал. Знайомтеся, веселий, дружній, пустотливий і трішечки галасливий четвертий клас. Загальний вік 81 рік, 3 місяці та 10 днів. Загальний зріст 17 метрів 13 сантиметрів. Загальна маса 439 кілограм. Зустрічайте оплесками. Адже ми були випускниками нової української школи. Недаремно говорять, школа – наш другий дім.
Є за річками, за лісами затишний рідний дім. В ньому ми всі росли з роками і подружились в нім. Та дуже швидко час спливає, ми всі одна сім'я. Нас рідний клас знає, в школу ти і я. В світі він один, в світі він один. Заклад наш рідний Краснопільський, з друзями в нас один. В світі він один, в світі він один. Заклад наш рідний Краснопільський, з друзями в нас один. Вивчили ми всього багато, віршів, пісень, казок. І поспішали, як на свято, на кожен свій урок. Вже зараз зацвіта каштана, сонячний рідний клас.
Знаю, ми ще дружніше станем, не забувайте нас. В світі він один, в світі він один. Заклад наш рідний Краснопільський, з друзями в нас один. В світі він один, в світі він один. Заклад наш рідний Краснопільський, з друзями в нас один. Є за річками, за лісами затишний рідний дім. В ньому ми всі росли з роками і подружились з ним. Та дуже швидко час спливає, всі ми одна сім'я. Наш рідний класи об'єднає в школу ти і я. В світі він один, в світі він один. Заклад наш рідний Краснопільський, з друзями в нас один, з друзями наш один, з друзями наш один. Світі він Краснопільський, з друзями наш один.
Спасибі усім, хто працює у школі, за ласку, увагу, турботу, старання.
Спасибі всім, хто працює у школі, хто 4 роки був з нами.
Шановна Оксана Володимирівна, найголовніша голова і подяки, щирі слова. Ми вдячні вам за все, що директор, як ви, нам ніколи не знайти. Ви найкращий керівник, дуже мудрий наставник. Прийміть наші привітання та найкращі побажання, здоров'я, щастя та процвітання.
Перші вчителі Валентина Леонідівна та Наталя Борисівна. Спасибі вам за добру науку, за те, що ви нам простягнули руку, за те, що багато чого навчили, а головне, ви як рідних любили.
Шановні Ольга Володимирівна та Сергій Сергійович, вчителі іноземної мови та фізичної культури. Зараз діти звертаються до вас.
Дорогі наші вчителі, хай щастям, успіхом славиться дім. За ласку і турботу низький вам уклін.
Хай радість приходить до вашого дому, зникне тривога і втома.
Дорогі діти, до вас хочуть звернутися ваші наставники, які були з вами протягом 4 років.
Любі наші четвертокласники, дорогі ношенята, від щирого серця вітаю вас з завершенням початкової школи. Бажаю вам гарного літнього відпочинку під мирним небом, творчих успіхів, натхнення, щоб ви завжди залишались такими класними, такими гарними, розумними, спортивними, талановитими. І чекаємо.
Четвертий клас. Вже не малята, вже учні, і знаєте багато. Вітаєм вас, випускники! Ростуть із вас нехай зірки. Здорові будьте та старанні. Бажаєм успіхів в навчанні. У спорті, в дружбі та в житті були, щоб скрізь на висоті. Хай в п'ятому класі буде вам цікаво, нові знання отримаєте ви. Хай у щоденниках стоять лише відмінно за те, що навчання вам дійсно до снаги. Бажаю вам успіху, зростань і не кажу вам до побачення, а кажу вам до зустрічі.
Початкова школа позаду. Вітаю з першим шкільним випускним. Нехай попереду чекають цікаві предмети, нові знайомства, захоплюючі уроки, гучні перерви, нові успіхи, дивовижні пригоди. Нехай вам, любі діти, славні учні, вдається все і навіть більше.
Любі діти, вітаю вас із закінченням 4 класу. Ви великі молодці. Хочу побажати, щоб ви прийшли в 5 клас впевненими в собі, щоб за літні канікули набралися сил, енергії, тому що на нас чекає дуже багато різноманітних модулів, дуже багато нових відкриттів. Тож гарних вам та веселих літніх канікул!
А тепер давайте згадаємо 4 роки нелегких. Нехай побачать та почують мама і тата. Що ви робили тут без них? Згадаємо разом 4 радісних роки.
Сміхається промінь із вікон, у росах купається травень, як виглядає привітний, як Вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш, красу цю пресвітлу помітну, сьогодні усмішки й квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз, думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Сьогодні і радісно щемно, чи всі квіти над землею, і треба вчитися ще нам, але без найкращої неї. Краєчком лиш ока помітиш, красу цю пресвітлу повільну. Сьогодні усмішки й квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз, думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз, думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Прощай, четвертий клас.
Наше шкільне життя було цікавим, з жартами, з пригодами завдяки підтримці наших дорогих друзів, шановних батьків.
Ми до батьків хочемо сказати слово сповнене ніжності та любові. Чого ми у світі варті без батьків?
Прийміть наш букет із пошани і любві, виклоняємося низько і дякуємо щиро за ласку і ніжність, за мудрість і віру.
Висловлюю свою вдячність і кажу вам велике людське дякую за вашу участь у вихованні ваших дітей. Успіх людини – безумовно заслуга його найближчих людей і непомітним, на перший погляд, щоденними зусиллями, працею, терпінням і відповідальністю. Я дякую вам за творчий підхід у дистанційному навчанні. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, щастя і благополуччя. Висловлюю надію на те, що ваша творча діяльність на благо нашої школи буде продовжуватися і далі. І вручаю вам подяку на згадку про наше спільне життя протягом 4 років. Зараз ваші діти з кожним днем стають дорослішими, самостійними, впевненими, а ще можуть про себе добре заявити.
Клас веселий і кмітливий може витримати все, усі перепони і перешкоди на своєму шляху знесе.
Навчання в школі не пройшло даремно. Про нас знає вся школа, і це нам приємно.
Можемо пісню заспівати і у танцях закружляти.
Ми не звикли нудьгувати, радимо вам так тримати.
Now, ladies and gentlemen, it's with great pleasure and no apology that we start this one once again. So come on, you.
Руки вверх, все с нами все. Руки вверх, я ору тебе, мы звезды, мы фишки, мы нравимся тебе, а я ору. Руки вверх, все с нами. Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog,
Піднімається домик. Домик.
Primește fericirea. Alo, alo, sunt Eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic.
Ще.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Despre ochii tăi ei, să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi ei.
Ваше шкільне життя торкнулося й мене. 2 роки ми разом з вами творили, жартували, сумували, фантазували, а інколи й витворяли. Були різні моменти, та кожен з вас був особливим, неповторним, цікавим, зі своїми ідеями, думками. Мені так було приємно вести з вами розмови. Я бачила у ваших серцях бажання бути кращими, добрішими, ставати дорослими. Любіть своїх рідних, адже це ваша підтримка та впевненість у польоті життя.
Запалює наші мрії.
Ти знаєш, де живе любов, де серце заряджає кров вірою в почуття людей. Мільйони сповнених надій, не зупиняйся, просто дій, я знаю, почує світ тебе. Зробивши перший крок, іди до світлої мети і знай, що іншого шляху не маєш ти. Віра, любов і надія запалює наші мрії. Світ Засяє надія, повернеться віра знов. Світ врятує любов. Дарує віра нам любов, її чекає знов і знов, як шанс на сповнення надій. Життя хвилини не втрачай, і міцно долю так тримай, бо час уже настав. Він твій. Зробивши перший крок, іди до світлої мети і знай, що іншого шляху не маєш ти. Віра, любов і надія запалює наші мрії. Світлом засяє надія, повернеться віра знов. Світ врятує любов. Світ врятує любов. Світ врятує любов. Перший крок іди до світлої мети і знай, що іншого шляху не маєш ти. Віра, любов і надія запалює наші мрії. Світлом засяє надія, повернеться віра знов. Віра, любов і надія запалює наші мрії. Світлом засяє надія, повернеться віра знов. Ось і закінчується наша з вами зустріч. Ну а дітям на прощання мої сердечні побажання. Хай вам скрізь усе вдається, і наука хай дається, хай щастить вам, любі діти, хай зростуть вас гарні люди.